Ця клумба теж у нас повторює попередні, вона трохи ширша і тут більше спіреї. Так само два сорти спіреї, котяча м'ята, там є герань. І дуже мені подобається щучник, він тут так само посаджений масивом. Яка ніжна краса. Хочу тут, на, на цій ділянці, вам показати, як класно працює під деревами гірчак зміїний або гірчак суперба. Я вже про нього розказувала, ось можемо його подивитися в справі. Бачите, нові квіточки, які ще зараз розквітовують, рожевенькі, оці бордові, якісь є сухі, але нічого не треба зрізати, воно отак от все росте, ціле літо квітує, змінюючи колір, і розростається просто таким килимом, що його вже зупинити не можна. Я вже бачу, що я помилилася, я його заміксувала з осокою морова. Бачите, він вже її заглушає. Мені треба цю осоку звідси викопати, пересадити в іншу клумбу і дати можливість цьому гірчаку просто все це зарости, і це буде класно. Його не треба міксувати, тобто це я відчуваю, що було моєю помилкою. Друзі, я зробила цей огляд, бо хотіла поділитися з вами нашим баченням озеленення міського. Мені дуже цікаво отримати фідбек, чи це взагалі подобається. Можливо, ви мені теж підкажете якісь мої помилки. Я впевнена, що це гарно і це екологічно, і менш доглядно садити саме такі сади. Дуже було б цікаво почути думку вашу, друзі. І взагалі звертайтеся, замовляйте у нас проекти. Ми дуже хочемо, щоб таких садів було більше в нашому місті, і щоб вони радували людей, які тут живуть, і щоб люди могли насолоджуватися такою красою.